Я знаю, що нещодавно вийшов у нас фільм Залевського, власне, "Joke", у якому ти виконала цілу арію. Як тобі поступила така пропозиція, як ти її сприйняла і чи сподобалося тобі такий досвід?
Пропозиція надійшла 3 роки тому, коли Олексій тільки починав працювати над цим фільмом. Фільм планувався вийти в прокат лише у англомовних странах, але вирішили в Україні теж зробити дубляж. Цікавий досвід, тому що, по-перше, це не моя музика. Я дуже рідко виконую не свою музику. Це музика Агата Крісті, але англійською мовою, в нових аранжуваннях, з оркестрами, дуже все масивно. І це була арія, академічним співом я її виконувала. Дуже важка, там польоти на три октави. І я дуже щаслива, що мені Олексій довірив цю арію. І коли я подивилася кіно, прем'єру, я навіть просльозилася, я не думала, що так, ну, це буде настільки для мене важливо.
Кого прийшла сьогодні підтримати?
Взагалі я завжди за талановитих музикантів. В Україні дуже багато талантів. Я минулого разу вболівала за Джамалу і цього разу я так само вболіваю за Джамалу. Вона безперечний ну, професіонал, і вона цього року дуже багато зробила творчо. І мені було б приємно, якщо б це підкреслило журі юне.